У нас все ж таки приєднується військовий оглядач пан Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас. Доброго дня.
Доброго вечора.
І я хочу вам сказати, що ми тут говорили з паном Осадчуком про загальну військову ситуацію, але без деталей. А від вас я хотів би почути оцінку зараз такої нашої, такого сьогодення. Значить, що у нас на фронті? Ваша оцінка.
Ну, в нас бої в Бахмуті. У нас бої в Бахмуті, довкола Бахмута. Іде оборона західної частини міста від вагнерівців, від частини регулярної армії Російської Федерації. Російська армія намагається оточити Бахмут. Це відомо, і ці спроби у них продовжуються. Іде тиск на Хромове, там, де проходить дорога з Часового Яру. Ну, але наші втримують позиції, контратакують в Бахмуті, відбиваючи певні квартали, скажімо так. То там ситуація змінюється щогодини, і те, що, скажімо так, зараз там відбувається, через годину може бути зовсім по-іншому. Але йдеться так про певні контратаки, покращення тактичного становища української армії. Відбуваються певні пункти, і таким чином там бої тривають. Бої там тривають за Бахмут. Така сама ситуація біля Авдіївки. Ну, але Авдіївку там, вона дуже далека від оточення, тобто там наші так само контратакують. І, в принципі, ситуація є схожа. Стосовно інших ділянок фронту, це Південний фронт, Запорізька область, Херсонська область, там йде контрбатарейна боротьба, і фактично там росіяни сідають таку більш-менш глуху оборону, готують фортифікаційні споруди, перекидають туди війська, ну, для того, щоб, можливо, стримати там, очікують там нашого контрнаступу і готуються до цих подій.
Пане Денисе, от те, що вони, от я читаю новину, біля Бахмута і Мар'їнки гаряче відбито більше 20 атак. Окупантам не вдається прорвати оборону, пише Генштаб. От те, що вони ну, так, б'ються саме у Бахмуті, Мар'їнка і от навколо цього, а там в глухій обороні, це така тактика, чи у них нема сил?
Ну, вже відсутність тактики, насправді. Там же питання полягає в тому, щоб щось захопити. Тобто показати результат. Ну, в Бахмуті вони вважають, що можна ще створити результати, таким чином вони там намагаються його оточити та захопити. Така сама ситуація в Авдіївці. Там більше значення Авдіївка має, ніж Бахмут. Я не хочу там нікого ображати з наших хлопців, які кладуть життя за оборону Бахмуту. Але якщо вони оточать Авдіївку, захоплять, і там буде більш такі значні наслідки цього. Але по великому рахунку це вже намагання отримати якийсь результат. Оскільки ми пам'ятаємо, які вони цілі ставили під час початку цього зимового наступу. Ці цілі вони не досягли, ну але треба вже щось зробити.
Ні, так все ж таки, те, що вони на інших ділянках фронту у глухій обороні, це що означає? Це означає, що там у них нема сил, нема засобів наступати, наприклад?
Нема наступального потенціалу на інших ділянках оборони. Це передусім південь. Багато казали про те, що там хочуть захопити Запоріжжя, навіть були плани повернути Херсон, в Кремлі вони, так би мовити, там існували. Але на сьогоднішній день вони можуть атакувати, вести наступальні дії лише на Авдіївці, на Бахмуті, ну, частково під Кремінною. А інші ділянки фронту, зокрема південь, так, там зараз немає наступального потенціалу. Вони хочуть зберегти ці захоплені території, оскільки для них цей сухопутний міст до Криму є дуже важливим.
А давайте і для вас, і для нашого гостя подивимось четверте відео, ну, вірніше, цитату. Тут підтверджується те, що ви кажете. Росія не має достатньо боєприпасів для успішного наступу. Про це повідомляє британська розвідка. Аналітики роблять цей висновок з огляду на ймовірне звільнення відповідального за логістику заступника російського міністра оборони Михаїла Мізінцева. Давайте почуємо фрагмент звіту.
Звільнення Мізінцева не було підтверджено відразу, але припущення щодо його майбутнього підкреслюють. Проблеми із матеріально-технічним забезпеченням залишаються в центрі непростої кампанії Росії в Україні. Росія не має достатньо боєприпасів для досягнення успіху в наступі. Брак боєприпасів спричиняє внутрішні розбіжності, особливо між Міністерством оборони Росії і групою Вагнера. Росія продовжує надавати найвищий пріоритет мобілізації своєї оборонної промисловості, але вона все ще не в змозі виконати вимоги воєнного часу.
Ну, фактично тут підтверджується те, що ви сказали. Що б ви додали до цього? До речі, його звільнили.
Ну, це звільнили. Я думаю, що він буде повернутий на якусь іншу посаду. Це така звична практика російського військового відомства тасувати, як кажуть, своїх генералів, пересуваючи ліжка, але не міняючи, так би мовити, дівчат, скажімо так. Да? От. Але стосовно браку боєприпасів, його, значить, недостатку. Це проблема в тому, що Російська Федерація була не готова до такої війни, такої довгої. І друга проблема – їхня тактика ведення бойових дій. Тобто це створення вогневого валу, тобто дуже велика кількість боєприпасів, які вони викидають на квадратний метр площі, яку намагаються атакувати. А в одиницю часу це і призвело, в принципі, до такого снарядного голоду, про який зараз кажуть, в принципі, всі військові експерти-спеціалісти. Хоча, я думаю, що ті хлопці, які зараз обороняють Бахмут, вони б не погодилися б з цим твердженням, оскільки там, в принципі, артилерія працює, І по великому рахунку, попри заяву Пригожина про те, що там не дають йому боєприпаси, і там проблеми, і його там, значить, обіжають стосовно боєкомплекту, цього такого не відбувається. Тобто артилерія Російської Федерації на Бахмуті працює. Можливо, в математичному вимірі менше, ніж по Сєвєродонецькому, якщо порівнювати, але так чи інакше робота там є артилерійська.
Дуже вдячний вам, що ви долучились до нас. Спасибі, Денис Попович, дякую вам. Завжди вас чекаємо.
Дякую.
Да.